Усім привіт! Мене звуть Олеся і вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про контент, який створюємо, який споживаємо, і не забуваємо теревенити про саме життя. Я люблю косметику і рейтинги, як зрозуміло, ви любите косметику і рейтинги. Це доля, яка заслуговує на вподобайку авансом. Ну це я так. Ні на що не натякаю, звісно. Коротше, що ми робимо? Я зібрала усю свою косметику, ну або майже усю. Тут не буде продуктів з оцього відео, бо ну нічого не змінилось. І не буде тих продуктів, в яких вже стерлося буквально усе. Не видно ні назви, ні відтінку, нічого.
Нічого, нічого.
Ну і зібрала більш-менш цікаве, щоб було що не осудити, а обговорити. Я, звичайно, зробила табличку для зручності, щоб було видно, що ми тут не судимо. І сьогодні у нас категорії такі. Найвища категорія – це скарб, і воно говорить саме за себе. Це просто ікона, легенда і момент. Косметика, яку я люблю усім серцем і замовляю її знов і знов. Трішки нижче у нас категорія клас, але більше я не купляю. Також говорить сама за себе, але я все одно продовжу. Тобто з продуктом була прикольна подорож, але далі кожен має йти своєю дорогою, так би мовити. У категорію ні риба, ні м'ясо я додам ті продукти, які, ну, не можу сказати, що я їх ненавиджу, але і сильно хорошими теж не назву. Просто... Ех. І, звичайно, їх також не буду купляти знов. Ну і категорія жах у нас спеціально для тих продуктів, які мені винні моральну компенсацію за їх використання. Так, у нас тут все серйозно. І ось усі наші підозрювані. Я розділила їх на чотири підрозділи, тобто це губи, очі, лице і догляд. Сподіваюся, що ви встигли зробити собі кавусю або чайочок, бо ми починаємо. Перша категорія у нас лице, і відкриваю її. А почнімо одразу з трешу. Це такий невеличкий консілер від Clinique, і, чесно кажучи, такої підстави я не очікувала. Особливо після ось цього відео. Я взяла найсвітліший відтінок, і він виглядав нормально. Але всередині він виявився зовсім іншим, ніж зовні. Жовтить просто нереально, і він темніше, ніж здається. Дуже прикро, бо текстура клас, от взагалі не проколупатись. Я все ж таки його використовую, ну бо за такі гроші, щоб він ще й засох. Ні-ні, ми так не домовлялись. Використовую тільки у зоні під очима, бо там, ну, ще якось воно нормально виглядає. Але не на проблемні зони, бо буду уся у жовтих цяточках. Я б, звичайно, додала це до жаху, але заради справедливості продукт хороший. Якщо ви не косите під сім'ю каленів з білою, як лист, шкірою обличчя, як у мене, то вам може й підійти їхня палітра. І ціна, не забуваємо про ціну. Тому це йде до клас, але більше не купую. А далі не краще. Палетка для контурінгу від Essence. Чи Essence? Б'юті-блогера, якого ми заслуговуємо. Напишіть у коментарях, як правильно. По-перше, є питаннячко до бренду, бо я не зовсім впевнена, чи до кінця вони вийшли з російського ринку. І напишіть у коментарях, якщо знаєте більше про це. Взагалі пишіть коментарі, що думаєте по кожному з продуктів. От скільки продуктів, можна стільки ще коментарів. Ну а чого мелочитися? Ну так от, навіть якщо вони чисті у плані ринку, це не врятує їх від мене. Не знаю, чи то збіг обставин такий, чи то дійсно так, але кожен раз, коли я наважуюсь використати цей продукт, у мене на ранок з'являються дрібні висипання прямо у зоні використання. Кожен раз. Тому тут коротко і по справі.
Жах. Трішки перепочинемо від драми і поговоримо про хороше. Консилер від The Balm.
Добрий день, everybody.
І відтінок, як я розумію, Mary Lou. Люди добрі, це просто любов. Я вже розповідала у себе в інстаграмі, і так, це саме та частина відео, коли запрошують у свої інші соцмережі. Але ж подивіться, які вони гарненькі, ну чом би і підписатись, правильно? От у себе в інстаграмі я розповідала, що коли я ходила моделлю на мейкапи, усі майстри використовували і дуже полюбляли саме цей хайлайтер. І я розумію, чому. Саме з того моменту, а це було з часів динозаврів, це мій хайлайтер номер один. Я шкодую лише про те, що зараз я маю його у маленькому форматі, наступного разу замовлю більше, бо то реально скарб у прямому сенсі. Ще один фаворит у цій групі – це пудра три дабл ю Clinique. І ні, не той clinique, який ви подумали. У мене довга історія з цією пудрою, я користуюсь нею років п'ять, якщо не більше. Херсонки мене зараз зрозуміють, бо порекомендувала мені цю пудру у магазині пудра. Ну ви розумієте, вони у тому шарять. І от з того моменту я замовляю тільки її. Як вона лягає на обличчя, це просто щось. Я користувалась нею і в часи лікування шкіри, і вона дуже добре так припудрює усі нерівності. Взагалі люблю корейську косметику, тому тут без варіантів одразу у скарб. Останній у блоці обличчя – це в нас рум'яна від Revolution. Знов таки те, як я люблю Revolution, можна послухати в ось цьому відео. А тут скажу, що я просто повелася на цей відтінок. Ну такий він рожевенький, ну просто неймовірно. Обожнюю усі колаборації Revolution з мультфільмами, тільки зрозуміло, що от Моану я ще не дивилась. Знаю, що буду робити після зйомок цього відео. Ну знаєте, ці типові дорослі серйозні справи. До теми. Мені усе подобається, бо це Revolution. Але єдине, що я вже відходжу від сухих продуктів. Мене бісить ото, що воно усе розпилюється по коробці, тому це йде у нас до розділу клас, але більше, на жаль, не куплю. Ми переходимо до очей. Тут не так багато, але є про що сказати. Туш від Revolution з екстрактом кокосу. Пахне просто... Дизайн мені теж подобається, але без додаткового зволоження наноситься ну супер складно. Ну і немає ефекту вау як такого. Поки що найслабкіший продукт від Revolution для мене. До категорії клас він все ще не дотягує, але це не прям такий, щоб жах, тому хай буде не рибою, не м'ясом. А далі моя персональна образа – це туш від L'Oreal. Вона є у топі тушей майже у кожного тіктокера. І ви знаєте знов таки з цього відео, що мені двічі показувати не треба. Я куплю з першого. Та любові не сталося, бо по суті це та сама туш від Revolution, тільки з іншою щіточкою і ще й без запаху кокоса. Це у нас прямо і до жаху. А нам з вами прямо до категорії губи. Помади від Aiden. Ще одна моя довготривала любов. Просто обожнюю ці матові помади, особливо відтінок п'ятий. На жаль, у Болгарії, де я тимчасово зараз знаходжусь, таких нема.
Тому у кого такий є, цінуйте, бо це просто скарб. Далі у нас отака помада від nyx. Я пам'ятаю цей хайп на них у тіктоці, а ви пам'ятаєте, що мені двічі показувати не треба. Взяла собі спробувати, але як такого ефекту вау у мене не виникло. Так, іноді користуюсь, і колір приємний, і текстура приємна, і подушечка прикольна. Але, напевно, у мене були занадто високі очікування, які не виправдались. Тому відправляю цю помаду до риби та м'яса. А з наступною помадою у мене навпаки. Це у нас Glam Bee у відтінку шістдесят нуль дев'ять. І так, на них також був величезний попит у тіктоці, але як таких очікувань саме на цю помаду у мене не було взагалі. Помада зараз на мені, і я просто кайфую від цього відтінку, як легко він наноситься і як він взагалі носиться. Просто скарб, без зайвих слів. Далі у нас блиск від MAC у відтінку бі тридцять. Оце от одразу от сюди, і зараз я усе поясню. Я купила його, бо у подорожі позабувала усі свої продукти для губ. Тобто вже не через TikTok. Прогрес. Сам колір і текстура класні. І оцей ефект пушапу, чи як він там зветься, коли у помаду додали перець чилі і м'яту одночасно. Він себе виправдовує, хоча тут хто як любить. Якщо ви не фанат такого ефекту, то краще не брати, бо навіть трішки блиску і все, ваші губи вже палають. Але це все можна було стерпіти, якщо до блиску не липло усе, що може липнути. Готуйте, що на ваших губах буде і волосся, і усі мошки, які тільки можна, просто усе. Говорячи про ефекти м'яти, до речі, ми переходимо до доглядової косметики і до продукти для зони під очима від Dior. Я, звичайно, очікувала, що мені сподобається. За такі гроші ще б не сподобалося, ага, але щоб настільки. Дуже приємний у використанні і, як на мене, дієвий. Має щось таке у складі, що от після нанесення створюється такий охолоджувальний ефект, начебто як після носіння патчей. Я купувала це собі як подарунок і ще до того, як вийшла пісня Майлі Сайрус,
I can buy myself flowers.
це стало мейнстрімом. І це прекрасний подарунок, звичайно, скарб, не інакше. І далі у нас знов Clinique. Що не продукт, то історія. Помітила у себе нещодавно на шиї, ото як зараз модно говорити, кільця Венери. Ну тобто це такі складочки, типу схожі на зморшки на шиї. Я перелякалась, що вже все, час прийшов, я старію на очах. Купила зволожуючий крем для тіла, щоб позбутись так позбутись. Як бачите, по розміру налаштована я була серйозно. Ну і вже після покупки я дізналася, що оці кільця – це нормально. Вони можуть з'являтись чи не з'являтись, незалежно від віку, і ви нічого не можете з цим зробити. Ні ви, ні тим паче ніякі креми. Тож це вже розчарування. Сам крем непоганий, але в нього немає ніякого такого запаху. А я полюбляю, щоб воно ну хоч ягідкою однією, чи хоч одним фруктом, чи квіточкою, ну хоч чимось пахло. А тут пахне крем, ну як крем. Таке, я сильно не у захваті, але як таких претензій не маю. Олія для волосся від moroccanoil.
Оце відео з підказки не відпускає, бо знов-таки я там вже розповідала про свої стосунки з цим брендом, але все ж таки повторюсь, бо це важливо. Уся продукція moroccanoil через свій склад вам краще не зробить. Навіть навпаки, може зробити тільки гірше. Ну і скажіть після цього, що це не жах.
Жах, я ж кажу, який жах?
Крем для рук від Chanel. Видарила цей крем у свого хлопця, тому це особливе. І так, звичайно, я хотіла цей крем через його дизайн, щоб робити круті фоточки в інстаграмі. Ну а що? Фоточки я так і не зробила, звичайно. До речі, так, нагадую, що я вас чекаю в інстаграм. Можливо, я нарешті зроблю фото з цим красунчиком. Ну і так, як ви зрозуміли, мене крем спершу не так сильно і цікавив, але крем непоганий. Знов таки немає якогось такого чіткого запаху, але він дуже лагідний, м'який і легко носиться. От немає після нього відчуття такого товстого шару на руках. Навіть не знаю, куди його додати. Напевно, йому місце тут. Бо усе класно, але, як бачите, такий овальчик для фото у мене вже є, тому навіть якщо він закінчиться, другий такий мені вже не потрібен. Чітко. Ну а на сьогодні у мене все. Ви ж не забували там писати коментарі по кожному з засобів, так? Якщо забули, у вас все ще є час виправитись. І якщо ви додивились аж до цього моменту, обов'язково залишайте вподобайку на це відео і залишайтесь зі мною самі. Давайте підтримувати україномовний контент. А з вами була Олеся, і ми побачимось знову вже зовсім скоро у наступному відео. А поки що, па-па!